Хочу розказати вам лайфхак, як на Camry сорок легко перевірити помилки на клімат-контролі. Затискаєте дві клавіші рециркуляція і авто і повертаєте ключ в положення запалення. Загорається екран і пішла діагностика системи. Наразі бачимо помилка двадцять чотири. Сама поширена помилка — це двадцять один і двадцять чотири. двадцять чотири в нас, мабуть, через те, що ми стоїмо в тіні. Якби на сонці, то її б не було. Це задатчики світла в салоні. Всі ці помилки, їх там не так багато, ви можете знайти в Google дуже легко. Далі натискаємо кнопку рециркуляції. І ми перевіряємо заслонки. Всі режими заслонок система перемикає, щоб всі добре працювали. І всі режими вентиляції вона перевіряє сильніше, слабше і в різних режимах на ноги, на лице, на вікно і так далі. Все, помилок немає, діагностика завершена. Дякую за перегляд.